Всім привіт! Всіх вітаю у новому відео. Мене звати Світлана і зі мною в кадрі завжди є моя донечка Аліса. Продовжуємо ми новорічну тематику, а саме декорування різних предметів своїми руками в новорічному стилі. В цьому відео будуть свічки. Свічки ось такого плану на дерев'яній підставці і оформлені як снігом, так і різними такими новорічними елементами. Кому цікаво, залишайтеся з нами, відео буде цікавим, сповненим новорічного настрою та теплоти. Також дивіться до кінця, бо саме в кінці розповім я про конкурс і бажаю всім гарного перегляду. Спил я не купляла, це спил свій, рідний, привезли дрова та й нарізали. Обов'язково необхідно, щоб все просохло, весь матеріал був сухий, інакше нічого не склеїться. Це я вже повторюю не вперше, що термоклей і вологий матеріал, волога основа, вони просто несумісні. Для початку підбираю декорації, щоб були якось в одному відтінку, щоб вони гарно гармонували один з одним. В даному випадку свічка велика і хочеться, щоб декорації також було більше і вони наповнювали один одного. Прокрашую шишки, горішки золотим відтінком. Для однієї свічки, для другої свічки буде срібний відтінок. Коли ось так додаєш кольору деяким елементам, то зовсім по-іншому вони грають між собою. Коли все готово, то можна приступати і до роботи. Працюю термоклеєм і все. Більше ніякий клей я не використовую. Звичайно, ним можна працювати тільки коли є світло, але іншого виходу немає. Він дуже швидко просихає, не потрібно чекати декілька годин. Починаємо поклейку з більших елементів. Трошки відео буде таке, ніби затримуватися, заглючувати, тому що Аліска поруч хоче трохи допомагати, тому процес трошки так уповільнюється. Хоча я прискорюю весь цей процес, оскільки такі якісь оформлення, декорації, воно швидко не робиться, а навпаки, ти себе надихаєш і поступово-поступово створюєш картинку, так само, як і художники. Але коли поруч Аліска, то воно ще більше уповільнюється.
Трохи ти так відволікаюсь і на неї, тому спланувати все одразу не виходить. Але починаємо поклейку саме з більших елементів і поступово-поступово доходимо до самих мілких. Більшість декоративних цих елементів брала я нас на базарі, на нашому ринку, Хмельницька туча. Там є оптова ціна, є роздрібна і, до речі, такий дуже класний асортимент. Не знаю, чи вони є в інтернеті, треба було спитати. А так, ще деякі елементи, деякі саме кульки, то я брала в магазині Декорізи, інтернет-магазин, але там мінімальна сума заказу йде від п'ятсот гривень, і вже коли тисяча, дві тисячі, то йде якась певна знижка. З однієї сторони класно для оптових покупців, а для роздрібних трохи це дійсно незручно. Приклею я ось такі снігові яблучка, калину, горішки. Ця свічка буде в більш таких червоних відтінках, і саме в тих відтінках, які я більше всього полюбляю у новому році. У мене ялинка, вона також йдуть з червоними кульками, мішуру я взагалі якось не сприймаю, не подобається мені така ідея з мішурою. А от чисто кульки великі, гарні, яскраві, для мене це така основна прикраса ялинки. Звичайно, гірлянди, вони додають такої дійсно новорічного затишку, комфорту, коли особливо виключаєш світло і грається гірлянда, то дійсно класно. На сьогодні, звичайно, гірлянди це невідомо, чи нам пощастить мати гірлянду на ялинці, але зараз є великий асортимент гірлянд саме на батарейках. Це, звичайно, також трошки коштує батарейки поставити, щоб вони грали. Це не є дешево на сьогодні, хоча колись батарейки дійсно коштували просто доступних грошей, як акумулятори, бо я колись працювала в магазинчику Kodak, і це дійсно були такі прості елементарні речі, доступні для кожного. Ще коли були фотоапарати на плівці, це взагалі коштувало мізерні гроші. А сьогодні звичайні батарейки в годинник купити, то треба копійку викласти. Вже такі більш основні елементи я приклеїла, додаю штучну зелень, це штучна зелень хвої. Вона з магазину Декорізи.
Далі мені не вистачало ще якихось листочків, такої зелені, тому обрала золотий лист папоротника, який досить таки шикарно відіграє на цьому фоні. Багато елементів, ну, в принципі, в цій свічці я використовую багато елементів, але вони всі досить такі більші, яскраві і відіграють кожен таку свою самостійну роль. Коли брати багато мілких елементів, вони всі якось так губляться між собою. Тому в першу чергу беремо великі, крупноміри, а потім додаємо ще якісь маленькі, яких вже дійсно просто не вистачає до доповнення декорації. На цьому по декору іграшками все. Мій образ закінчений. Єдине, ще хочу я додати такої трошки казковості, сніжності, тому за допомогою білої акрилової фарби прокрашую я сам спил і також деякі елементи.
А наостанок ще трошки штучного снігу. Наступна свічка буде в схожому образі, єдине, що буде інша кольорова гама. Також враховую, що свічка трошки менша, хоча ось цей такий квадратний орнамент на ній додає їй ще більшої казковості та такого гарного стилю. Шишки тут беру вже в сріблясті, аналогічно і горішки, і також буду використовувати жолуді. Знаю, що всі матеріали на сьогодні, та й взагалі вони коштують дорого, це не є дешева така закупка, тому дуже класно збирати їх осінню, як шишки, як жолуді, горішки, різні сухоцвіти, дуже багато такого матеріалу можна знайти просто в природі, прогулявшись по лісу. Це не тільки зекономить кошти, а й гарно можна провести час. Також в полі можна знайти різні квіточки, такі ці серединки квіточок, які позалишалися, позасихали, і їх також можна дуже гарно оформити в декорації. А якщо ще підфарбувати білим кольором чи золотом, то це взагалі така окрема тема, окрема родзинка. Аналогічно і ці кульки плетені. Їх дуже класно і дуже легко можна робити з верби. У мене верби просто поряд ніде немає. Треба їхати машиною, десь шукати до якогось ставочку, бо саме верба має дуже тонкі пагони, і з неї дуже легко плести такі маленькі кульки. Також в кого є дітки, хто полюбляє пластилін, а я думаю, це всі дітки полюбляють, то робили ми з Аліскою ось такі кульки, сердечка, зірочки саме з повітряного пластиліну. Це, в принципі, не зекономить кошти, але також з дітками можна пофантазувати і зробити ось такі новорічні декорації. Це взагалі робиться класно, елементарно, нічого вчитися цьому взагалі не потрібно. Тому фантазуйте.
Творіть, це дійсно цікаво, це піднімає настрій, це трохи відволікає від сьогодення, від сьогоднішніх подій, а тако пори-, просто поринаєш в світ новорічний, в світ фантазії, в світ спокою. Бо коли ти знервована, це неможливо взагалі робити. Має бути спокійна душа, спокійна атмосфера, щаслива сім'я, спокійні діти, тоді можна ось так щось робити, фантазувати. Всі більші деталі вже практично приклеєні, тому залишається вже менший декор. Також приклеюю маленькі ці шишки з вільхи, які ми збирали самостійно з Аліскою. Як бачите, реально половина декору це зібран-, зібраний він самостійно. Друга половина, якісь ось ці плетені кульки, кульки на ялинку маленькі, це вже декор, який був куплений. Також спил дерева, ну, в принципі, він куплений, але якщо купляти окремо спил дерева, то це буде дорожче. Він вже висушений, можливо, і покритий якимось маслом, не знаю. Але хто має можливість, то краще робити все самостійно. Та й свічки можна робити самостійно. Зараз дуже багато відеороликів, де можна вивчати ці всі моменти і робити це все самостійно. Це також, я думаю, дуже і дуже цікаво. Приклею ще ось такі завершальні кульки, які йдуть на дротові. Ними також дуже класно прикрашати ялинку, просто дротик замотав об гілочку і все. Це дуже зручно і такий мілкий декор, він також дуже гарно прикрашає ялинку. Ну, наостанок біла фарба та штучний сніг. І все, друга свічка моя готова.
Третя завершальна свічка буде робитись разом з Аліскою, тому попереджаю, що трохи процес, можливо, і затягнеться, бо тут доця присутня майже весь процес. Вона буде намащувати сам клей на деталі, а я буду приклеювати, бо я все ж таки переживаю, щоб вона не опекла пальчики, бо це дуже гаря... дуже гарячий, це дуже таки неприємно, коли пальці опікаються. Нічого страшного в цьому немає, ніякого опіку немає, але сам, коли тільки воно попеклося, це дуже-дуже боляче. Тому вона просто наносить, а я вже все приклею. Хоча вона і сама вже клеїть. Так що тут буду використовувати, не знаю, що це за травичка. До речі, шишки тут я не профарбовувала ні золотом, ні сріблом. І беру ось таку травичку свіжу, таку свіжа зелень. Вона досить гарно йде разом з такою ось цією темною свічкою і натуральними шишками. Вона так буде освіжати, додавати водночас, бо ця гілочка йде засніжена, але досить така свіжа зелень. Зелень купляла я в Декорізе, хоча дуже багато і на нашому ринку. Хоча ні, я помиляюсь, зелень брала саме на ринку. Так, сьогодні була і знов згадала, що я її бачила. По цінам не скажу, бо я так все набираю, набираю, набираю. Останнє то я вже взяла чек по цінам, розписала мені, що скільки коштує, щоб я на майбутнє знала і вам могла сказати. А от перший раз, коли була, то ціни я не зафіксувала, щоб можна було порівняти навіть інтернет-магазин і ринок. Поки декілька слів про наш канал, бо, можливо, хтось дивиться вперше, можливо, когось зацікавило слово «конкурс», тому трошки розповім про нас. У всіх відеороликах є я, Світлана, і моя Аліска. Наш канал саме такий сімейний, для, можливо, і татусі дивляться, можливо, дивляться матусі, але саме сімейний, бо присутня завжди донечка, вона допомагає мені у всіх домашніх справах. Також, враховуючи, що ми живемо за містом, є в нас невеличка Невеличкий город, невеличкий садок, невеличка зона відпочинку. І все роблю я там сама з Аліскою. Звичайно, тяжкі якісь речі, то робить чоловік, але по декорації роблю все я. І враховуючи, що Аліска завжди зі мною, то вона завжди мені допомагає. І саме в наших відео ось ці всі моменти я знімаю і показую, як донечка може часом допомагати мамі, чогось вчитися, оскільки на майбутнє воно дійсно стане в пригоді. Та й навіть зараз, коли ми ходимо в магазин, ось декоративний магазин, по декораціям купляли якісь ці елементи, то Аліска самостійно собі щось обирала, придумувала, що би вона хотіла приклеїти. Я їй даю свободу в цьому плані. Я не шкодую якихось цих елементів, які я купляю за гроші, нехай собі фантазує і думає, так вона розвивається. Вона мало грається, мало ми саме граємось ляльками, хоча вони в нас є, а саме більше в творчість, в читання книжок. Математиці, чесно, вона знає цифри, але вона їх не хоче вчити, поки якось цей етап в нас не прийшов саме до математики. Хоча геометричні фігури, ще коли вона була менша, то вона всі вивчила. А ось цифри – це вже окрема тема. Можливо, прийде момент, коли вона дійсно так захоче їх вчити і підемо ми далі. Букви так само, поки це вона зовсім не хоче. Книжки ми багато читаємо на ніч, вона засипає, це такий у нас атрибут, ми йдемо на ніч, традиція, і я й читаю книжечку. Ну ось поки я дійсно вам так трошки розказала про нас, то вже свічка наша майже готова. Такий завершальний етап. Тому, кому цікаво спостерігати за життям в селі, за життям мами та донечки, як ми зі всім пораємося в городі, в теплиці, в садочку це літом, взимку ось такі декорації своїми руками, підписуйтесь на наш канал, підтримуйте український контент, це дійсно дуже важливо. Також залишайте коментарі, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Ну і, звичайно, вподобайку, якщо вам подобається відео, якщо воно було дійсно для вас цікаве та інформативне. Ну, а у мене завершальний процес – це біла акрилова фарба, яка додає такої казковості цьому образу, ну і штучний сніг.
Хто цього не має, це не обов'язково використовувати. Ці елементи, ці свічки та будь-який віночок, він і так виглядає дуже гарним без цього ось такого снігу. Я взагалі вважаю, в принципі, якщо свічка, якщо якийсь декор стоїть саме в будинку, не обов'язково брати сніг. В будинку снігу не може бути, хоча в мене дійсно багато таких декорацій, які стоять вдома, вони засніжені, це гарно. Також я трошки профарбувала, додавала засніженості ось цим іграшкам з пластиліну. Коли вони вже ідеально просохли, стали тверді, їх можна і лакувати, і фарбувати. І ось такий результат. Третя свічка завершена. Дуже класно, вона мені сподобалась з синім поєднанням. Сірий і синій – це також дуже-дуже гарно. А ось всі свічки разом. Вони ніби всі і в однаковому стилі, але все одно вони всі різні, хоча декор, в принципі, однаковий, але враховуючи, що різні розміри, різні кольори, різна гама, палітра, то вийшли вони всі різні і можна їх використовувати в кожну кімнату по стилю, по кольору, можна підібрати, і буде гарна комбінація. Ну а тепер про конкурс. В ролі подарунків будуть виступати саме ці свічки. Умови конкурсу: необхідно бути підписаним на наш канал, залишити вподобайку і коментар під відео, оскільки саме ваші коментарі будуть і виступати в ролі конкурсу, виступати таким учасником конкурсу. Конкурс відбудеться через недільку, півтори на початку грудня, тоді й розіграємо ці свічки. Буде три переможця і рандомним способом оберуться ці щасливчики. Буде перше, друге, третє місце і, відповідно, перший учасник отримає більшу свічку, другий середній, третій меншу свічку. Хоча, на мій погляд, Велика свічка від меншої свічки взагалі нічим не відрізняється, тому що кожна з них по-своєму, мені здається, гарна. І така свічка дійсно може зібрати всю сім'ю разом наші такі зараз холодні, без світла вечори. Тому я бажаю вам саме такого сімейного затишку, сімейного уюту в вашому будинку. Бажаю сили, терпіння пережити ці такі холодні, тяжкі часи, які нас застали, і не падати духом. Попереду все одно свята, Новий рік, і необхідно якось піднімати собі настрій, посміхатися, підтримувати себе і навкруги всю сім'ю, всіх людей, які оточують нас. Тому я всім дякую за перегляд, всім дякую за підтримку і бажаю удачі і до скорої зустрічі в новому відео. Всім пока і до зустрічі!